Вітаємо! Сьогодні ми розкажемо про замок ABUS Granit шістсот сорок. Це чудова модель, яка поєднує в собі високий рівень захисту дванадцять із п'ятнадцяти за шкалою ABUS і е, дуже компактні розміри та незначну вагу. Замок важить трохи більше вісімсот грам і настільки компактний, що його можна перевозити за ремнем джинсів у, або навіть у задній кишені. Замок обладнаний циліндром ABUS Plus. У комплекті із замком ви отримаєте два ключі, а також кодову картку. Це циліндр ABUS Plus, один із найкращих е, циліндрів для захисту від інтелектуальних атак. На картці вказаний індивідуальний номер циліндра, за ним ви можете замовити дублікати або додаткові ключі, навіть якщо у вас не залишилось оригіналів. Також один із двох ключів має вбудовану підсвітку, це зручно при користуванні вночі. Цей замок е, доступний у двох варіантах. Або висота сто п'ятдесят міліметрів, як ви бачите у червоного замка, чи двісті тридцять, там, де необхідно більше простору для маневрів. Цей замок обладнаний кріпленням на раму велосипеда. Ось так воно працює. Легке, дуже міцне, надійне кріплення. Фіксується на велосипеді за допомогою е, стрічки, такої тканинної тасьми. Це зручно для тих велосипедів, у яких рама не кругла, а трикутна чи має якийсь інший складний профіль. Замок має товщину дванадцять міліметрів, виготовлений із спеціально загартованої сталі і замикається з обидвох боків, що дуже важливо порівняно з конкурентами, які використовують замикання тільки з одного боку, така модель буде вдвічі надійнішою. Тут використані спеціальні сплави для того, щоб при високому рівні захисту досягти низької ваги. Також варто зауважити, що отвір для замка має автоматичні металічні шторки, які захищають його від попадання бруду. Надіємось, ця інформація була для вас корисною і допоможе вибрати свій замок. Дякуємо за увагу.